Все, можемо, хлопці?
Тільки сильно не розворачуйтесь туди, добре? Щоб ви на центральну камеру от туди говоріть, і буде всім колегам, всім хорошо.
Так, ще раз попросимо, ще раз попросимо представитися, як вас звати, ім'я, прізвище і посаду.
Мене звати Євгеній Романюк, я член Ради громадського контролю при Бюро економічної безпеки.
А розкажіть, будь ласка, що сьогодні буде на суді, чому ви е, прийшли саме в суд і чого ви очікуєте?
Саме сьогодні, буквально за декілька хвилин, розпочнеться розгляд скарги ПриватБанку, касаційної скарги у справі за позовом Нікопольського заводу феросплавів про визнання виконання кредитних зобов'язань за кредитним договором власне самого Нікопольського заводу. Тобто мова йде насамперед про суму в розмірі сто мільйонів доларів США. Це сума вкладників коштів ПриватБанку. Взагалі, суть справи полягає в тому, що Нікопольський завод феросплавів декілька років тому взяв кредитів на цю вказану суму за різними кредитними договорами. Відповідно, кредитні договори, за цими кредитними договорами, як вважають у ПриватБанку, Нікопольський завод феросплавів не виконав своїх зобов'язань. Натомість зобов'язання були, ймовірно, виконані замість сам, самого заводу іншими компаніями, які також афілійовані із Ігорем Коломойським. І таким чином у банку вважає, що було, по суті, використано схему по виведенню коштів із коштів вкладників банку із самого банку, оскільки кредитні зобов'язання буцімто виконали інші компанії, а які також взяли кредит у цьому ж самому банку, і в той же самий час за ці компанії закрили вже інші компанії кредитні зобов'язання, які також взяли кредит у банку. І тобто так, по суті, відбувалося до безкінечності, і у зв'язку з цим банк вважає, що зобов'язання було виконано і, відповідно, було надіслано вимоги викликати кошти, у зв'язку із чим Нікопольський завод феросплавів подав позов про визнання своїх зобов'язань виконаними.
Яка ваша вимога? Взагалі до суддів, до Приватбанку, які
Суть вимог полягає в тому, що, по-перше, ми вважаємо, що було подано декілька позовів, хоча, по суті, суть, предмет позову якби один. Тобто ми вважаємо, що, по суті, це, ймовірно, тактика правового юридичного спаму, коли намагаються, по суті, завалити суди різними позовами. І наша вимога полягає в тому, що суд має ну, відповідно Мабуть, повний перелік.
Я можу більш докладно пояснити, що, що саме і яка в нас проблема. Антон Швець, співзасновник «Демократичної Сокири». Дивіться, Ігор Коломойський використовує тактику правового спаму. Він засипає українські суди десятками та сотнями позовів досить однотипних. Ця група позовів йому потрібна для того, аби маніпулювати американським правосуддям. Прямо так в матеріалах справи написано, це для штату Делавер. Ця схема працює завдяки корумпованим суддям. Деякі з цих позовів потрапляють до корумпованих суддів, які виносять рішення на користь Коломойського. Але ця схема не змогла би працювати, якби е, умовно чесні українські судді виносили би рішення на користь України. Але вони цього не роблять. І справа, яка буде слухатися сьогодні, саме така справа, вона така ж сама, яка слухалась тиждень тому. І така ж сама, яку тиждень тому корумпований суддя Львов передав до Великої Палати Верховного суду. Але це рішення, яке можуть прийняти тут, воно таке ж саме прецедентне, яке прийняв і Львов. Якщо навіть для українських судів воно може і не бути дуже прецедентним, бо в нас не прецедентне право, для американських судів це рішення було прецедентним. І е, представники Приватбанку мали б на руках рішення від чесних українських суддів, що Україна не вважає Коломойського чесного людиною, а, а навпаки вважає його людиною, яка намагається маніпулювати американським правосуддям. Але умовно чесні судді, два судді сьогоднішньої колегії мають позитивний висновок Ге Ер Де. Оці умовно чесні судді чомусь не виносять рішення на користь України. А на користь Коломойського рішення вони винести не можуть, бо я був на минулому засіданні. Вони, судді та е, Приватбанк, майже розвалили позицію представників Ігоря Коломойського з Нікопольського заводу феросплавів. Ну там, ну, взагалі вони повністю розвалили, але вони не виносять рішення, вони використовують процесуальні шпарини задля того, аби переносити це рішення, надаючи можливість корумпованим суддям допомогти Коломойському. Зараз Демократична Сокира та Рух опору капітуляції складають досьє на українських корумпованих суддів. Досьє, яке буде передано до державних органів Сполучених Штатів. Це буде, досьє буде використано задля того, аби додати Ігоря Коломойського та тих, хто йому допомагає, до санкційних листів. У нас ще будуть дискусії стосовно методології, яка дозволить нам вирішити, чи додавати якихось суддів до санкційного списку, чи не додавати. Це засідання дуже важливе, тому що воно вирішить одне питання. Чи повинні разом з Коломойським отримати американські санкції лише ті судді, які виносять неправосудні рішення, чи до цього досьє, до цього списку ми повинні додати також суддів, які могли винести правосудні, правосудні рішення, але не зробили цього. Ось чому, ось чому це важливе засідання. Тому я прийшов сюди, тому я зараз піду е, до зали суду, до зали суду, щоб подивитись в очі тим суддям, які вважаються в Україні чесними, але чомусь не роблять свою роботу та не виносять рішень на користь України.
А що це рішення дасть Коломойському Перегляд
А наразі в США суд штату Делавер е, загальмував розгляд деяких частин позову е, привату до Коломойського, очікуючи на відповідні рішення України. Бо е, позиція захисту Коломойського в американському суді дуже проста. Вони кажуть, дивіться, є безліч ісків, є безліч позовів і немає позовів на користь Приватбанку, але є позови на користь Ігоря Коломойського в рішеннях першої та другої інстанції.
Тобто розгляд справи Коломойського Швеця справді залежить від розгляду його справ тут в Україні.
Ми не можемо сказати насправді, але зараз американський суддя вирішив, що він не повинен розбиратися в господарському комплексі України, в тому, як функціонує Україна, і він надав можливість українському правосуддю та Верховному суду України винести якесь остаточне рішення, якусь позицію. Але чомусь Верховний суд цього не робить, чесні судді цього не роблять, замість цього це роблять корумповані судді на кшталт голови господарського суду, ну, Верховного господарського суду пана Львова. На жаль, я буду вже йти.
Да, я хотів одне спитати. Е, Тобто е, зараз е, представники Приватбанку подали е, скаргу, е, ну, е, ось таку, да, касаційну скаргу.
Да, це, це касаційна скарга. Позиція захисту Приватбанку дуже проста. Вони зараз кажуть, що всі ці іски штучні, ніяке право представники Нікопольського заводу феросплавів, інших заводів феросплавів та інших якихось прокладок Коломойського, ніяке право вони не захищають. Бо в українській практиці взагалі не існує логіки, типа суд видав справку, що ти чесна людина. Це, це те, чого бажає Коломойський. Це така позиція захисту.
І зараз, от, е, я так розумію, це касаційна скарга, і вони просять е, спростувати ті попередні рішення господарського суду, е, за якими Нікопольський е, завод феросплавів визнали чесним кредитором, який виплатив усі борги
Так. Так.
Коли це рішення було?
і,
Це, ну, це не дуже там на протязі місяць, місяці, місяця двох, по-моєму.
здається, в квітні.
Ні, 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 ці всі рішення дуже свіжі, насправді вони е, прийняті після того, як е, суд Делаверу вирішив загальмувати розгляд справи. Е, позиція е, захисту привату дещо складніша. Вони не кажуть, що ен зе еф не виплатив. Вони згодні, що ен зе еф виплатив. Вони кажуть, що ця виплата частина великої схеми по відмиву коштів. Ось в чому проблема. А ен зе еф каже, що якщо ми виплатили, то немає ніякої схеми, то немає ніякого відмивання коштів. І саме це рішення ен зе еф бажає передати до американського суду. Ось в чому проблема. На жаль, я можу мушу йти.
Так, друзі, наш Антон Швець зараз іде в суд, і слідкуйте за рішенням. Він коли повернеться на його сторінці, а також ми зробимо е, апгрейд тексту під цим відео.
Це загальна сума інших компаній, які там позичали злочин, так? Чи як це?
Ні, це декілька було саме це по власне.